Європейський банк реконструкції та розвитку надасть Україні кредит у 300 мільйонів євро на модернізацію енергоблоків вітчизняних АЕС. 12 березня Рада директорів ЄБРР більшістю голосів ухвалили це рішення. Метою цього проєкту є підвищення безпеки атомних електростанцій, на які припадає виробництво половини всієї електроенергії в Україні. Загальний кошторис програми становить 1 мільярд 400 мільйонів євро. Один із траншів 300 мільйонів євро надасть Європейське співтовариство із атомної енергії. Решту ж 800 тисяч євро український уряд зобов'язаний залучити самостійно. У результаті виконання цієї програми українські АЕС будуть приведені до міжнародних стандартів безпеки відповідно до вказівок МАГАТЕ. Цей проект стане для Європейського банку реконструкції та розвитку найбільшим кредитним проєктом у сфері ядерної безпеки. Українська державна компанія «Енергоатом» на тепер експлуатує 15 ядерних енергоблоків. Два з них, другий енергоблок Хмельницької АЕС та четвертий Рівненської, вже модернізовані за підтримки ЄБРР та Євроатому.
Банк готов выделять финансирование, и мы, скорее всего, должны до конца месяца соответствующее соглашение подписать с украинской стороной. Понятно, что проект сложный, понятно, что не все к нему относились одинаково, кто-то проголосовал против, кто-то воздержался. Но в общем целом акционеры банка подавляющим большинством проголосовали за, понимая важность этой проблематики.